Перемагає той, хто пам'ятає.
Герої не вмирають, вони будуть вічно жити з нами, поки ми живі.
Сьогодні в Україні вшанували пам'ять воїнів, полеглих у російсько-українській війні. Хвилина мовчання на Майдані.
Військові, цивільні, які віддають своє життя за незалежність України, вони мають бути в наших серцях завжди.
Укрпошта презентувала благодійну марку до Дня пам'яті загиблих захисників. Квітка соняха як символ мужності.
Ми проводимо акцію до Дня пам'яті загиблих воїнів, які полягли за захист нашої батьківщини.
Миколаївські дітлахи долучилися до патріотичного майстер-класу. Сьогодні четвер, 29 серпня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня в Миколаєві та області. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Вітаємо. Українські протиповітряні сили збили у ніч на 29 серпня дві керовані авіаційні ракети та 60 ударних БПЛА «Шахед». Ще 14 шахедів були локаційно втрачені, тобто упали, не спричинивши шкоди на території України. До відбиття повітряного нападу залучалася авіація, зенітні ракетні війська, РЕБ та мобільні вогневі групи, повідомив командувач повітряних сил. Вчора окупанти двічі вдарили з артилерії по Очакову та акваторії Очаківської громади. Одночасно ворог завдав обстрілів та атакував FPV-дронами Куцурубську громаду. Внаслідок цього у селі Солончаки пошкоджено два житлових будинки та загорілася суха трава. Постраждалих немає, повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. 45 гектарів території Миколаївщини були охоплені пожежами минулої доби. Попри дощову погоду, увечері та вночі вогонь встиг наробити чимало лиха. В переважній більшості пожежно-рятувальні підрозділи залучалися на виклики стосовно пожеж на відкритих територіях. Однак у багатьох випадках вогонь поширювався так швидко, що встигав охопити й житловий сектор. Горіли житлові будинки та господарчі споруди. Аби приборкати вогонь, були задіяні 175 вогнеборців та 45 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Негода вирувала минулої ночі на півночі Миколаївщини. Сильний вітер та дощ стали причиною падіння дерев, а в одному з випадків дерево навіть розчавило припарковану автівку. За інформацією Миколаївобленерго, на ранок 29 серпня через обриви на електромережах було знеструмлено 20 населених пунктів. Більше 3000 побутових та юридичних споживачів залишилися без світла. Сьогодні в Україні вшанували пам'ять загиблих захисників. Урочистості відбулися і в Миколаєві. Зранку військові, рідні та близькі воїнів, які віддали життя за нашу свободу, представники влади та просто небайдужі миколаївці прийшли на центральну площу міста до меморіалу загиблих, аби схилити голову перед їхнім подвигом та великою жертвою, яку вони принесли заради світлого майбутнього нашої країни. Під час церемонії присутні долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання, а також розмістили символічні жетони полеглих воїнів на гілочки дерева пам'яті та поклали квіти до тимчасової інсталяції в пам'ять про полеглих у російсько-українській війні. Нагадаємо, що День пам'яті захисників України відзначається щороку 29 серпня. Ця дата приурочена до подій Іловайської операції 2014 року, коли українська армія зазнала великих втрат.
Сьогодні, у День пам'яті загиблих захисників України, Укрпошта провела спецпогашення поштової марки «Хвилина мовчання». Відповідний захід відбувся і в Миколаєві. Церемонія була надзвичайно урочиста та щемлива. Далі про це розкаже Катерина Рупташ.
Сьогодні той день, коли вся Україна вшановує своїх героїв, полеглих захисників, які віддали життя за свободу нашої нації. До цього дня у Миколаєві Укрпошта презентувала новий поштовий випуск під назвою «Хвилина мовчання». Він присвячений вшануванню пам'яті загиблих військовослужбовців і учасників добровольчих формувань, які боролися за незалежність.
На марках зображені пам'ятні місця: це Марсове поле Львів роботи Сергія Майдукова і Майдан Незалежності Київ. Це авторські роботи Сергія Майдукова, які втілились на поштовій марці та поштовому конверті.
У погашенні нового поштового випуску взяли участь жінки, які втратили близьку людину на фронті, чиї сини, чоловіки чи брати віддали своє життя за Україну. Серед них була сьогодні і мати Сергія Гуссіді, пані Тетяна. За її словами, ми маємо не тільки сьогодні, а щодня згадувати наших героїв, які повернулися на щиті.
Війна дуже тяжка на крові, і її треба пам'ятати дуже довго, тому що це так дуже боляче втрачати рідну дитину, людину, і завжди пам'ятають. Вічна пам'ять – це коли ми їх пам'ятаємо і згадуємо. Тому і вона вічна пам'ять. Не будемо її згадувати, вічної пам'яті не буде.
Люди, які віддали своє життя за незалежність нашої країни, мають завжди залишатися в наших серцях, додає пані Тетяна. Адже щодня на фронті вони гинуть, виборюючи для нас ще один спокійний ранок. Марка, яку сьогодні випустила в обіг Укрпошта, є благодійною, а зібрані кошти передадуть проєкту «На щиті», що допомагає повертати тіла загиблих додому з полів битв. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Квітка соняха як символ мужності. Миколаївські дітлахи долучилися до патріотичного майстер-класу з виготовлення соняхів у техніці комбінованої аплікації. Організатори заходу кажуть, що сподіваються таким чином пояснити малечі, яку ціну платять наші герої за те, щоб ми жили у вільній країні.
Напередодні Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, у Миколаєві провели патріотичну акцію «Сонях пам'яті». Маленькі миколаївці у Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка вчилися виготовляти соняшники у техніці комбінованої аплікації.
Ми проводимо акцію до Дня пам'яті загиблих воїнів, які полягли за захист нашої батьківщини, за незалежність нашої країни.
І проводимо такий майстер-клас для дітей, які роблять у нас квітку сонях, який є символом цього дня. І приймають участь діти із категорії сімей загиблих військовослужбовців, ті, які вважаються зникли безвісти, або які перебувають на даний час у полоні.
Організували таку акцію для дітей представники Миколаївського регіонального відділення благодійної організації «Українська фундація Мрія». Вони сподіваються, що таким чином зможуть пояснити малечі, яку ціну платять наші герої за те, щоб ми жили у вільній країні.
До нас ходять різні діти різних категорій. Це і сім'ї ВПО, і діти військовослужбовців, і є у них тата чи мати, які там загинули чи пропали безвісті, тобто військовополонені, ну, різні категорії діток, і їм дуже психологічно важко. Ми намагаємося їм допомогти якось ну, психологічно підтримати за допомогою таких майстер-класів.
Усі роботи будуть представлені у виставці під назвою «Квітка пам'яті. Мрія, що живе». Тож усі охочі можуть завітати до бібліотеки, аби побачити соняхи, створені руками діточок під час майстер-класу. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас на Ютубі. Також пишіть свої коментарі про новини, адже ваша думка важлива. Щоб бути в курсі новин, приєднуйтеся до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv. Сьогодні київські поліцейські розповіли подробиці затримання молодика, який за гроші погодився підпалювати машини правоохоронців. Це 20-річний житель столиці. Він отримав замовлення на підпал через месенджер Телеграм, де невідомі люди запропонували йому 6 тисяч доларів за умисне пошкодження службового транспорту Нацполіції. Чоловік погодився на пропозицію і 26 серпня підпалив два поліцейські авто. Свої дії він зняв на мобільний телефон і надіслав запис куратору. Але заробити чоловікові не вдалося. Відразу після отримання відео куратор видалив переписку і зник, не заплативши виконавцю ані копійки. Особа палія та його місце знаходження були встановлені за лічені години. За скоєне йому тепер загрожує до 10 років тюрми, підсумували у поліції. Служба безпеки та Національна поліція затримали на гарячому ще чотирьох поплічників спецслужб РФ, які вчиняли підпали у Запоріжжі та Кропивницькому. Пріоритетними цілями ворога були службові позашляховики Сил оборони та релейні шафи на об'єктах Укрзалізниці. За грошову винагороду вони підшуковували потенційні цілі, а потім намагалися знищити їх за допомогою легкозаймистих сумішей. Кожне загоряння фігуранти знімали на відео. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років тюрми. Миколаївська міська рада сьогодні погодила зміни до програми соціально-економічного розвитку міста. Зокрема, до переліку інвестиційних об'єктів департаменту ЖКГ додали проєкт реставрації в'їзного порталу по вулиці Кропивницького, колишня Потьомкінська. Яка мета цього рішення, розбирався наш Олександр Матюшенко.
У четвер, 29 серпня, у Миколаєві відбулося засідання 36-ї сесії міської ради. Традиційно воно пройшло у режимі відеоконференції. У порядку денному були земельні та бюджетні питання, а ще проєкти рішень стосовно життєзабезпечення міста.
На пленарне засідання 36-ї чергової сесії Миколаївської міської ради 8-го скликання прибуло та зареєструвалось 30 депутатів. Згідно з частиною 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада повноважна проводити сесію, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто повинно бути не менше 28 депутатів. Ми маємо більшу чисельність депутатів, що приєднались до участі. Таким чином, рада може працювати та приймати рішення.
Серед ключових рішень сесії – внесення змін до програми соціально-економічного розвитку міста. Зокрема, в перелік інвестиційних об'єктів Департаменту житлово-комунального господарства додали проєкт по реставрації в'їзного порталу по вулиці Марка Кропивницького, 52, колишня назва Потьомкінська.
Реставрація в'їзного порталу, який є невід'ємною складовою пам'ятки архітектури нерухомих пам'яток України, як житловий будинок 40-х, 50-х років ХХ століття. Тут управління культури звернулося до департаменту ЖКХ для того, щоб залишити збереженою цю пам'ятку.
Йдеться про в'їзд на територію двору між вулицями Соборна та Маріупольська. Сама ж пам'ятка офіційно закріплена за історичним житловим будинком, адреса якого Маріупольська, 13.
Це такі великі такі ворота, які були пошкоджені там якимось транспортом колись вже давно, і вони зараз в аварійному стані і можуть там каміння комусь на голову впасти. Там, окрім того, це є культурною пам'яткою, тому нам потрібно хоча б зрозуміти, скільки це коштує, потрібно розробити проект реконструкції чи реставрації цього об'єкту, для того, щоб зрозуміти, що з ним далі робити і де шукати гроші і так далі.
Депутат Дмитро Іванов додав, що в народі його називають «Рибний двір». А мер Олександр Сєнкевич закликав підтримати цей проєкт рішення та врятувати історичний об'єкт у середмісті.
Прошу підтримати, треба це робити, щоб не довести до біди, а там, коли і як будемо фінансувати, вирішимо після розробки проекту.
Сесія міської ради затвердила рішення. Депутати одноголосно підтримали це питання. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. 28 серпня у Парижі відбулася церемонія відкриття 17-х Паралімпійських ігор, які триватимуть у столиці Франції до 8 вересня. Миколаївщину на змаганнях представлятимуть 9 спортсменів у 4 видах програми. У параплаванні Анна Гонтар, Сергій Паламарчук, Ангеліна Мальцева, Дмитро Василенко. У фехтуванні на візках Олег Науменко, Дмитро Сереженко. В змаганнях паралегкоатлетів за медалі буде боротись Ігор Цвєтов. І паратеніс настільний, де Миколаїв представляють Наталія Косміна та Ірина Шинкарьова. Тож боліваємо за наших та підтримуємо національну збірну України.
На фінал ще трохи про спорт і не тільки. Переможниця Олімпійських ігор 2024 фехтувальниця Ольга Харлан закарбувала свої перемоги на власному тілі. В інстаграм спортсменка показала, яке місце, окрім шиї, відтепер прикрашатимуть шість її медалей. 33-річна фехтувальниця Ольга Харлан стала найтитулованішою українською спортсменкою. Олімпійські ігри 2024 принесли їй золоту та бронзову медалі. А загалом вона має шість олімпійських нагород: два золота, одне срібло та три бронзи. Шанувальники таланту Олі висловлюють у мережі впевненість, що незабаром вона намалює цілий браслет з медалей. Наостанок про погоду: у п'ятницю 30 серпня синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, без опадів, температура від плюс 18 до плюс 31 градуси. Вітер північно-східний, помірний, вологість повітря 50%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Ставте лайки та діліться цим відео з друзями, якщо дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої коментарі щодо вчинків підпалювачів військових автівок та ефективності дій правоохоронців з протидії підпалам. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.